Брати і сестри, разом хочу прочитати Псалом 49 для нашого збудування і навчання. Псалом Асафів: Прорік Бог над Богами, Господь і землю покликав від схід сонця і аж до заходу Його, Як із Сіону корони краси, Бог явився в промінні. Приходить наш Бог і не буде мовчати. Палючий огонь перед ним, а круг нього все буриться сильно, Він покличе згори небеса і землю, народ свій судити. Позбирайте для мене побожних моїх, що над жертвою склали заповіта зо мною, і небеса звістять правду Його, що Бог він суддя. Слухай же ти, мій народе, бо буду ось я говорити Ізраїлеві, і буду свідчить на тебе Бог, Бог твій я. Я буду картати тебе не за жертви твої, бо все передо мною твої цілопалення, не візьму я бичка з твого дому ні козлів із кошар твоїх, бо належить мені вся лісна звірина та худоба із тисячі гір. Я знаю все птаство гірське і звір польовий при мені. Якби був я голодний, тобі б не сказав, бо моя вся вселенна і все, що на ній, чиє м'ясо бичків споживаю, і чи п'ю кров козлів? Принось Богові в жертву подяку і виконуй свої обітниці Всевишньому. Іди і до мене поклич в день недолі, я тебе порятую, ти ж прославиш мене. А до грішника Бог промовляє, чого про устави мої розповідаєш, і чого заповіта мого на устах своїх носиш? Ти ж науку зненавидів і поза себе слова мої викинув, як ти злодія бачив, то бігав із ним. Із перелюбниками накладав, свої уста пускаєш на зло, і язик твій оману плете. Ти сидиш проти брата свого наговорюєш, поголоски пускаєш про сина своєї матері. Оце ти робив, я ж мовчав, і ти думав, що я такий самий, як ти. Тому буду картати тебе і виложу все перед очі твої. Зрозумійте, це ви, що забуваєте Бога. Щоб я не схопив, бо не буде кому рятувати. Хто жертву подяки приносить, той шанує мене, а хто на дорогу свою уважає, Боже спасіння йому покажу. Амінь.